Отже, як? Мені треба буде ще скинути відкат куратору з ай сі причиною, типа, якого це буя я їм б'ю вар. Тобі ще мушу знайти, як вони. Вони. А це зараз як і наша, типа, викриви, да?
Yes.
Ну то все, от тобі ай сі причина. Скажем, типа, мені не подобається, як ти вариш чай. Я зараз тебе навчу цей. І грати в жизнь.
Я сейчас закипячу, бля.
Да, я зараз ти чайник закипячу.
Заїдь на ЗСочку, будь ласка.
На ЗСочку? А наша?
Не надо. Дуже срочно.
Понял. Рем, ремкомплект?
Of course, поїхали.
Непонятно нашому ремкомплект на стрілі. Ми будемо піздитись і будемо машини ремонтувати.
Єб- Єбальник порямкать комусь.
<laughs> По факту. Здрасте. Нам не подобається ваша деформація, ми будемо зараз ремонтувати вам єбальники.
Ну а хулі, що неправда, блядь?
Тоже да. Щоб не втикала чепуха.
На нахуй там. Так, подивіться,
Якраз вони втикають на титулі.
Зеле... е, зелені костюмчики у вас діти. Солуня, блядь, перевдягай.
Вітаю, шановний. Можна нам покликати когось зі старших?
Извините, пожалуйста. Откат.
А по якому питанню?
А будемо розмовляти про все зі старшими. Нам, знаєте, як то кажуть, може директора вашого чайного будиночка, може його заступничка.
Так, а що, ну, що трапилось, що сказав?
Директор по телефону розмовляє.
Ну, просто прийдіть, скажіть, що в нас є декілька запитань з приводу дипломатії. Хочемо з ними порозмовляти.
Угу, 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 угу. Понял.
От прийде зараз сюди заступник директора або директора, все йому поясню.
Директор тут
Директор вам потрібен.
Ну, або заступник, мені заступник також підійде.
слухаю.
Ну,
Я вас слухаю!
З ким можу розмовляти?
Та йома.
Вот, директор прийшов.
Хто директор?
З рогами.
З рогами.
Алло!
Добре, ви директор, вірно?
Да, мене чути?
Да, чути. Нам не подобається ваша дипломатія, не подобається те, як ви поводите себе на ринку бізнеса. Ми прийшли для того, щоб забити вам ер пе стрілу на восьму нуль нуль. Наші умови які?
Що таке РП?
Ми хочемо на стрілу на восьму годину.
На яку яку? На яку яку
А що таке РП стріла?
Оговорочка. Ми прийшли забити вам стрілу на восьму нуль нуль. п'ятнадцять на п'ятнадцять. Наші умови які? Без... Що це таке було?
Ой-ой, ой.
Без снайперських гвинтівок. Без е, аптечок. Дозволена вся інша зброя та закур.
В принципі, на цьому наші умови все. Чекаємо на вас.
п'ятнадцять
А, а де тулиця буде? На титуля?
На аеропорті в Сенді Шорс.
Ну, ну так же ж кажи. А таке питаннячко, вісім нуль нуль, це ви точно впевнені, що так можна?
Та, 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 та. Мінімум за годину, максимум не вказано.
То може двадцять нуль нуль, а не вісім нуль нуль.
Ну я сказав, ну типу двадцять нуль нуль, перепрошую, я вважаю, що це восьма.
О, ну так я Я, я думав просто зранку в восьмій ранку заходить
Вибачте мене. Ну, добре, перепрошую, я неправильно сформулював свою думку. Згоден тут. Окей, на двадцяту нуль нуль. Так, добре?
Все, Ми приймаємо.
Добре, дякую.
Да, ми приймаємо умови.
Перепрошую, справді оговорився. До побачення, очікуємо на вас.
Все добре, все Давайте, давай.
А підождіть, а ті, хто, ті, хто виграє, що отримають?
Гарного вечора. Ті, хто виграють, це ми будемо уже вирішувати там.
Получать бізнес подарок.
Два.
То есть ми. Ого, ви ще.
А, ви самі сказали це.
Свободная печень.
Орка нахуй.
Пізда.
А я своим сказал. Я это своим сказал, не переживай.